Привіт! Мене звати Юля, це мій блог про домашню освіту, сім'ю, фултайм роботу і про те, як ми організовуємо наше життя, щоб поєднувати всі ці ролі. Сьогодні я поділюсь нашим традиційним вихідним днем в Ізраїлі. Ми живемо в Ізраїлі вже майже вісім років, і, мабуть, одне з того, до чого було найскладніше звикнути, це те, як тут виглядає вихідний. В Ізраїлі велика частина населення – релігійні юдеї, які дотримуються шабату. Це означає, що з вечора п'ятниці до вечора суботи люди не користуються електроенергією, не працюють, не користуються автомобілями і навіть не готують їжі. Через це майже по всій країні зупиняється громадський транспорт, зачиняються магазини і країна буквально сповільнюється. І навіть якщо ти сам не дотримуєшся шабату, ти все одно вчишся відпочивати разом із цією тишею. Для нас субота виглядає інакше, ніж для традиційних євреїв. Ми не працюємо так само, як і вони, і теж уникаємо будь-яких нерекреаційних занять, але ми користуємося автомобілем, щоб дістатися до нашої общини, що знаходиться в Єрусалимі. І саме туди ми сьогодні і збираємось. Яку книжку береш сьогодні з собою?
Warner.
Володар перснів.
Warner Brothers.
Володар перснів. Або можна не читати. Як можна побачити з кількості шарів одягу на нас, в Ізраїлі цього року нетипово зимно. На горі Хермон, що висотою навіть трішечки вище за Говерлу, давно випав сніг. У нас в пустельній частині країни сильно дощить, а через відсутність опалення в квартирах ця вологість і холод відчуваються подекуди доволі гостро. Тому, вирушаючи до Єрусалиму, що знаходиться ще вище за наше місто, на пагорбах ми загортаємося в додаткові шари одягу. Наш шлях до общини зазвичай займає приблизно годину, і в дорозі ми часто слухаємо аудіокниги, або дитячу художню літературу, або нонфікшн про батьківство в додатку, що називається «Еверант». Проте сьогодні син обрав читати «Володаря перснів», тож ми даємо йому простір читати в тиші. Час в церкві я не знімала з поваги до кордонів інших людей, які не хотіли би опинитися в кадрі, а також з міркувань безпеки, оскільки не всі можуть з'являтися на відео в церкві. Після церкви ми забираємо друзів сина і разом з дітьми вирушаємо на прогулянку. Для нас це важлива частина вихідного дня, і ми свідомо намагаємося давати сину багато часу на дворі. Вже декілька років поспіль ми долучаємося до челенджу «Тисяча годин надворі». Цю ідею популяризувала Дженні Юрич. Вона звернула увагу на те, що сучасні діти проводять надто мало часу на природі, і це впливає на увагу, сон та емоційний стан дитини. Дослідження показують, що регулярна вільна гра на дворі допомагає знижувати рівень стресу, покращує саморегуляцію і здатність концентруватися. Щоб дати батькам інструмент для збільшення кількості часу з дитиною на дворі, вона розробила додаток для логування часу, яким ми радо користуємося.
Тут ми крокуємо до дамби Бейт Зайт. Це водосховище неподалік Єрусалиму, яке було побудовано ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках як частина водної системи країни. Воно збирає дощову воду з околиць і допомагає регулювати її рівень після зими. У роки з рясними опадами, як цьогоріч, дамбу іноді відкривають, і тоді вода виходить із резервуара потужним потоком. Цього разу спуску не було, але навіть велика труба, через яку відводиться надлишок води, добре показує масштаб цієї конструкції. Цей резервуар не є постійним озером, його вигляд дуже змінюється протягом року. Найбільше води тут зазвичай взимку та ранньою весною після сезону дощів. У сухі періоди вода може значно спадати або майже зникати. Попри це, місце давно стало улюбленим для прогулянок і коротких вихідних маршрутів.
Одноосібний.
We did a steep cut.
Кендеркол. Mwah.
Because it's very steep, but it's a shortcut. So it's a steep cut.
Yeah.
<laughs> My husband betrayed me.
The apple of your eye.
<laughs> The apple of my eye.
Hello. We're in the car going to, I don't know how to say it,
A gas station.
gas station. So buy some hot chocolate for me, my mom some coffee, uh, or something else.
<laughs> Yeah, or something else.
We're going for tea.
And hot chocolate, right? You said
Like Patrick Jane. Tea.
Ні, ми в Макдональдс не їдемо. На заправку.
Карать.
І це тобі? Тільки я не знаю, куди поки що покласти, воно гаряче дуже.
Дякую. Я теж. Вже майже біля дому син заснув в авто, і ми ненадовго вийшли просто послухати тишу. Коли ми обирали, де жити, нам було важливо мати простір. Мати поля, сади, відчуття відкритості поруч. Не хотілося жити в мурашнику. Тому спостерігати вечірнє небо над полями в доволі густо населеному Ізраїлі для мене особливо цінно зараз. Home, sweet home!
Єй!
Home sweet home, balloon is not yet home.
Yes.
I keep getting my eye.
Ай, ремінчик.
Nice.
Будеш мити?
I got Coco. Caesar was Coco.
О, цикорій ремінчик.
Вдома ми розбираємо речі, хлопці готують вечерю, а в мене з'являється трохи часу пов'язати. Я завжди любила все, що можна було робити своїми руками. А останнім часом відчуваю, що в подібних хобі маю величезну потребу. Материнство і маркетинг, де я працюю, поглинають багато мого ресурсу, але в них неможливо отримати швидкий і фізично відчутний результат. Тому ось це відчуття задоволення від завершеності я отримую від своїх продуктивних хобі. До того ж, такі хобі поєднують повторювані рухи і дрібну моторику, і саме це допомагає знижувати рівень стресу і переключатися після інтелектуальної роботи. Нам потрібно відрізати це, а ти мені слів, напевно. Так, ну отак, мені здається, буде достатньо.
Ні-ні-ні, так не буде достатньо.
Ні, а ми потім прив'яжемо, і ти продовжиш, добре?
Mm. Тепер я почну.
Так, ти почнеш, я спершу прив'яжу його, добре? І ти пам'ятаєш, як робити?
Так, знизу вгору, знизу вгору.
І не пропускати нічого, бо доведеться розпускати, добре?
Поки діти роздивлялися описи дивних, дивних літер, хоч ті й не змінювалися, вони виявили, що можуть їх зрозуміти.
Однією з наших сімейних традицій є те, що щовечора чоловік читає вголос сину книги близько сорока хвилин однієї години. Цього разу він читає з ним Біблію, а також Хроніки Нарнії. У книзі Read Aloud Family добре пояснюється, чому читання вголос важливе навіть тоді, коли дитина вже читає сама. Це допомагає розширювати словниковий запас і формує звичку слухати складніші тексти. Поки тато читає, син малює, а я маю ще декілька хвилин тиші.
Ти можеш більше не клопотатися тим, що маєш дитину в себе під боком. Я втікаю.
На завершення цього дня ми з чоловіком ще читаємо художню літературу перед сном і користуємося додатком Рорк для фіксації того, яку саме книгу і скільки часу та сторінок ми прочитали цього дня. Ось, власне, і весь наш день. Дякуємо дуже, що були сьогодні з нами, і до нових зустрічей!